Шлюб онлайн віднедавна можна оформити в застосунку «Дія». Ця послуга дозволяє громадянам і громадянкам України одружуватись незалежно від місця перебування на території країни. Як тернополяни ставляться до такої новації, дізнавалися журналісти Терену.
Е, за онлайн-реєстрація, тому що тепер люди мігрують, дуже багато що кохають і хочуть зареєструватися, але на різній відстані. То хай для них таких людей хай би була. А якщо такі по приколу, як то кажуть, то для таких я проти.
Нехай так буде, якщо людям так подобається, якщо людям так добре. Позитивно ставлюся до цього.
Є можливість, все переходить в електронний варіант, чому б ні? Я вважаю, що це добре. Якщо в нас є така можливість, її треба використовувати.
Я рахую, що це якось не, якщо, наприклад, чоловік військовий, дружина десь за кордоном, то це можливо. Але якщо якось так, е, що е, один е, партнер, скажімо так, що інший, вони в Україні, то я рахую, типу, потрібно так фізично проводити шлюб. Але не знаю, я думаю, з цією функцією новою буде багато приколів, знаєте, типу, якісь будуть реєструвати щось типу по приколу. Отому так.
Це великий плюс для військових, тому що, наприклад, військовий може не тратити відпустку на бюрократію, він може потратити відпустку на вікенд з дружиною. От, це зменшує бюрократію, дає більше простору, більше вільного часу.
Позитивно, адже це, напевно, полегшує процес реєстрування шлюбу для е, військових. Е, і це на даний момент дуже хороша як пропозиція.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.